Друзі, яке ж позорисько! «Європейська солідарність» наполягає на тому, аби позбавити мандатів членів забороненої партії ОПЗЖ. Але ці закони не виносять на розгляд пленарного засідання. Сказали, що давайте ми покараємо Бойка за просування кремлівських наративів, виключимо його з комітету. Але навіть за це атата проголосували лише 217 нардепів, з яких лише 166 слуг. Які ще потрібно докази того, що в цій залі є ширка і працює коаліція слуг і ОПЗЖ? Саме вони разом приймають найганебніші закони. Недарма Бойко вийшов з СБУ і поклявся у вірності і признався у любові Зеленському і слугам, а сказав, що під радикалами і парамілітарними групами він має на увазі Порошенка і «Європейську солідарність». Ну що ж, нехай ми краще будемо радикалами за армію, мову, віру, ніж